Із настанням неймовірної спеки бердичівляни рятуються купанням у Гнилоп'яті, що може призвести до трагічних випадків. Вже з початку відкриття купального сезону на центральному пляжі потонуло троє осіб. Один чоловік на першотравневі свята, один у перших числах червня та один у минулий понеділок, розповів начальник міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді Сергій Тютєрєв.
С утра его тянуло эту воду, водку пил хорошо с друзьями, плавал с братом, не послушал предупреждения спасателей, что за буйки не заплывать. Короче, отплыл от буйков буквально 50 метров, начал тонуть. Ну, спасатели наши то, что могли, ныряли, но вода мутная, видимость нулевая. Вызвали водолаза. Водолазу пришлось работать это полтора часа. Нашли.
Цей випадок стався близько 16-ї години дня на очах у відвідувачів пляжу.
Зі слів його друзів, намагався поплити додому на Червону гору, але за буями стало погано, на наших очах він втопився. Оце той випадок, коли люди слухають те, що передають по правилам безпеки, але, на жаль, їх ігнорують і не виконують.
Правила тут передають кожний час, щоб не запливати за буйки, п'яним не заходити в річку, не пригати. Ну, все, що положено, все вони об'являють.
Алкоголь і річка – це дві несумісні між собою речі, кажуть рятувальники. Ні в якому разі не можна заходити у воду у нетверезому стані. Це перший крок до самогубства. Хоча люди цього не розуміють. Особливо полюбляє так зване п'яне купання молодь.
Молодежь веселится, приходит сюда. Вот у меня знакомые приехали с Одесской области. На пляже даже бутылку пива нельзя выпить. У нас водку пьют, пиво с утра до вечера. Ну, я скажу, милиции здесь не видно. Если бы милиция, патруль хотя бы вечером раза три проходили, ночью проходили, предупреждали, порядка было больше.
Щоночі рятувальники виганяють з води мало не десятки людей, які знаходяться на підпитку. Таких завжди тягне на подвиги – чи переплисти на інший берег, чи попірнати. Про те, що не можна запливати за буї, знають, та на перестороги не зважають. На Гнилоп'яті за мітками на воді починається дуже швидка течія. Людину може віднести нею далеко від берега або ж найгірше – холодна вода може призвести до судоми. Бердичівські рятувальники застерігають відпочиваючих від нічного купання, тим паче у нетверезому стані. У них і без потопельників роботи вистачає. Щоправда, приємно, коли рятуєш людині життя і вона тобі за це дякує. Та буває ж і навпаки.
Которых мы спасаем, они в таком состоянии, что не могут назвать свою фамилию, забывают имя и забывают сказать спасибо.
Сім чоловік, які працюють у пошуково-рятувальній службі, дбають про життя та здоров'я мешканців міста. Якщо відпочиваючі на пляжі дотримуватимуться усіх правил поведінки на воді, то й у рятувальників буде менше роботи.